Розпаковка посилки для того, щоб займатися метеоризмом. Розказую, показую, що це таке. Це такі штуковини. Я тут шліфував метеорит, але в мене якісь черепахи дуже зернистість мілка. Заказав собі другі черепахи. Предлагав людині рекламу, людина щось морозилася, то хотіла, то не хотіла, значить, буде без реклами. Де я цих штуків взяв, не розкажу. Кому треба, шукайте самі. Так, що в нас є? У нас є така во ерунда, це щоб черепахи чіпляти. Так, сподіваюсь, на болгарку воно піде. Так, і є комплект черепахів. Так, беру черепахи. Так, що тут більше нічого. Ці штуки не Дніпро-М. В Дніпро-М щось таких штук немає. В Дніпро-М тільки ножик мій любимий для розпаковок і Болгарія. Так, і того показую, що я взяв. Я вже й сам не пам'ятаю, що я заказував тому дядькові. Так, є, дивіться, черепаха 200, черепаха 400, 600, 1000, 3000, нульова, я не знаю, що означає нульова. Нульова, ну я так поняв, це саме перше піде. Тоді 36, 50, 80, тисячна і далі пішло 2000 і так далі. Хочу попробувати, дивіться, що я хочу зробити. Ось, бачите, який комплект черепах всяких. Що я хочу зробити? Попробую оцевого метеорита. Метеорит, не метеорит, не знаю, я називаю його метеоритом. Хочу шліфанути, щоб воно стало таке красиве, як бачите, тут де шліфоване, яке гарне. Почну від нульової. Може, це взагалі диском зрізати, наверное, це диском зріжу. Почну від нульової і так процейкою попробую до 3000-ї наждачки. Не наждачки, а черепахи. Кому цікаво, спостерігайте, наступний відос буду шурувати. Оце во, не знаю. Може, я нульової попробую здерти, тут дивіться такий. Ладно. В общем, кому цікаво, клацайте наступні відоси. Буду пробувати це все діло шліфувати.